двадцять восьме березня, в себе в саду. Натягую нитку. Буду я переробляти цей живий паркан, але буду переробляти з, з, з ялинки. Тому що ялинка зимою вона не просвічується. Був я за границею, я саме у Франції бачив, красиво виглядає. Ну, правда, треба стригти. Так, ходимо сюди. Поставив я тут таку мачту тимчасово. Це якщо в ряду дивитися, десь так має бути приблизно. І натягаю нитку, тому що цей паркан високий. З тої сторони так само. Так, а це з другої сторони я поставив також на цю бетонну точку. Біля неї патик, і зараз буду нитку натягувати. Ну, вітер трішки буде мішати мені, але все приблизно. Так як прямої видимості тут нема, треба щось робити, нитку натягувати. Багато можуть запитати, що ж так сталося, що так загородили. Колись я е, отримав цю землю в спадок, до мене тут тримав, так би сказати, один орендар. І біля дороги городився. На той час джі пі ес не було, десятий-дванадцятий рік. І відносно тої загороди посадив я цей паркан. Туди-сюди, але тепер по джі пі ес показали все повністю, де мої точки. І е, хочу переробити паркан, живий паркан з ялинки, тому що з граба він такий собі. Він мені не сподобався, особливо зимою. Що я вам можу сказати? Я і сам в шоці. Нічого, переробимо. Натягнув я нитку, вона отут, ну, її не буде видно. Але така ситуація, що треба було обов'язково зробити отаку просіку. От такий виходить шок-контент. Це всередині, а тут я дав маху.
Вітер, вітер, вітер. Ну, в подальшому вже буду садити зсередини. Сильний вітер ниткою хитає. Якось так. От такий в нас є шок-контент. Потрібно треба зробити, щоб був результат хороший. тридцяте березня. Закінчив я садити другий ряд ялинки. І виходить, у мене да, горіхи за бортом. Пересаджую. Це піщанський. Докопався я вже до перегнившого перегною. Там внизу, не знаю, чи видно. Чорненький. І буду зараз пересаджувати всередину. У мене вийшло чотири дерева за бортом. Треба буде виправити. А що поробимо?
Добрий день, дай Боже людям, добре здоровлічко, а я нині заспіваю вам коломиєчку. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Файна пісня серце тішить та й лікує душу. Я вам свою співаночку заспівати мушу. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана, гоба! Ой, спішу я, пилуюся, та й нич не встигаю, ай бо в тому пилованню повно щастя маю. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана. Ай любить ня робота, та й я роботу, кажду божу днину тружу, та й ще в суботу. Ай гоя, каже гоя, Сара Кудана, гоба! Наші люди золотенькі, наші Люди всюди, наші люди з собою мечуть і сюди, і туди. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Коли уп'ють за здоров'я та й за все зроблене, леся річку, палиночка та й вино челене. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Кіть робити та робити, а пити та пити, ай бо най го гута піб'є, як треба платити. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Ай гроші так, як воші, вони ся розбігають, без здоров'я тут і гроші нич ціни не мають. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Та я люблю добрим людям файно заспівати. Наші люди знають добре робити й гуляти. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Та не є тої роботи, би ми не зробили. Ай бо киться веселити, та би громи били. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Ай святенького му того, святого му того, не є в світі чоловіка ліпшого за мого. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Хваліть жони лише свого, не кума й сусіда, лише свого, більш нікого, бо буде вам біда. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана, гоба. Я вам нині заспівала, та ще заспіваю, бо май файної роботи робити не знаю. Ай гоя, каже гоя, Сара кудана. Та яку струну загуду, загуду заграю, та й спати не будеме, я й не лігаю. Ай гоя, каже гоя, а Сара кудана, гей!